Ще п'ятого жовтня в російських пабліках з'явилась інформація про те, що до Москви втік колишній керівник відділу кібербезпеки Мукачівського прикордонного загону. Через чотири дні пропагандистські медіа опублікували годинну розмову зі старшим лейтенантом Русланом Сировим.
Буквально до четвертого числа. Какое участие в этом принимали лично вы?
Чоловік розповів, що сам родом із Луганщини.
Лично я принимал участие только технически.
У дві тисячі дев'ятому році почав працювати прикордонником-зв'язківцем, а з дві тисячі чотирнадцятого співпрацював із ворогами, яким передавав дані про розміщення військових, запускав вірусні програми до мережі прикордонної служби тощо.
Вот. У нас э, были поврежденные провода, ну, то есть связь, связь, да, я пытался там каким-то образом там сделать связь, каким-то образом там выйти на
У Мукачівському прикордонному загоні підтверджують інформацію, що у них така особа працювала, але доступу до секретної інформації не мала.
Даний військовослужбовець обіймав посаду, пов'язану з моніторингом обстановки на державному кордоні у відділенні інспекторів прикордонної служби. На посаді з липня цього року до Мукачівського прикордонного загону ніс службу у підрозділі, який виконував завдання в Луганській області, де і зустрів повномасштабне вторгнення Росії. Відповідно до завдань, які він виконував на різних посадах в прикордонному відомстві, військовослужбовець не мав доступу до секретних документів чи інформації з обмеженим доступом, також не виконував завдання з адміністрування інформаційних систем або цифрової інфраструктури чи вузлів зв'язку, що могло б вплинути на безпеку даних. Витік секретної інформації через нього не підтверджується, хоча цей надуманий епізод зараз намагається використати Росія у своїй дезінформаційній кампанії. ІПСО ворога націлено на дискредитацію сил оборони.
Дані про роботу на російські спецслужби Руслана Сирового наразі перевіряють працівники ес бе у та де бе ер.
Залил я программное обеспечение давно.
Йому заочно оголосили підозру. Де точно перебуває чоловік, наразі невідомо.
Да, город большой и очень.
За оперативними даними, нещодавно він у складі групи ухилянтів незаконно перетнув кордон з Угорщиною. І вже за декілька днів в одному з російських пабліків з'явилася інформація про те, що утікач тривалий час працював агентом спецслужб ер еф і зараз перебуває у Москві. Колишньому офіцеру повідомлено про підозру у дезертирстві. Також готується повідомлення про підозру у державній зраді. Санкція статей передбачає покарання у вигляді довічного ув'язнення. Наразі перевіряються контакти зрадника та його можливості щодо передачі таємних даних.
Головне управління розвідки Міністерства оборони повідомляє, що Сирового Росія буде використовувати в інформаційній кампанії проти України. Зрадник має ніби підтвердити, що українські військові продавали західну зброю терористам, начебто нею зараз воює Хамас проти Ізраїлю.